Олександрійці долучилися до збору допомоги підтопленому Херсону. Волонтери координаційного центру зв'язалися з гуманітарним штабом Херсону та з'ясували, що є першочерговими потребами, розповіла Ірина Кабанова.
На замовлення гуманітарного штабу ми веземо все, що зібрали за списком, який нам дали. Значить, це дитяче харчування, засоби гігієни, антисептики, е- лопати, пічки для сушки будівель, речі, одяг, взуття, продукти харчування, медичні засоби. Тобто все те, що просили, то ми все веземо. Був оголошений в Олександрії збір на допомогу херсонцям. Люди наскидали гроші. Я викладала звіт, що ми за ці зібрані гроші, там півтори тисячі гривень, ми купили антимоскітні засоби. Теж ми це сюди вантажимо. Просили ще совкові лопати, теж назбирали, але купити нових не вийшло, не вистачило грошей. Тому назбирали по людям все, що люди, що вони просили. Сьогодні машина вантажиться. Ми розуміємо, що все, що ми зібрали в одну машину, не входить, навіть дякуючи Заріцькому Віталію Васильовичу, який нам надав можливість і зголосився допомогти з перевезенням цього всього. Ми їдемо двома бусами, і в другий бус буде загружена вода, бо зараз для Херсона вода – це дуже важливо.
Машину завантажили шістнадцятого червня. Вже в неділю на сторінці координаційного центру волонтерів фотозвіт та відеоподяка від херсонців. Є вдячні фото і від військових, що боронять херсонський напрямок, адже друге авто спрямували до них.
Окрім гуманітарної допомоги, яку ми веземо на гуманітарний штаб для мешканців Херсону, я як волонтер з військовим досвідом з чотирнадцятого року розумію, що там наші хлопці. Ми для них веземо не менш корисні речі, це е, надувні гумові е, човни, це рятувальні жилети, які дуже потрібні нашим хлопцям, які тримають лінію фронту там на Херсонщині. Тому у нас один бус іде для цивільних, а інший бус іде з гуманітарною допомогою, знов же за списками, те, що просили військові, для військових. Будемо їхати таким чином, щоб одночасно і гуманітарний груз для цивільних людей, і як же ми забудемо про наших військових. Знову у нас величезна кількість пиріжків приготовлена. Це Оксана Дзявун, це Ласунчик. Незважаючи на те, що у Тетяни Шаповал сьогодні день народження, вона вдосвіда зі своєю командою напекла для наших хлопців величезну кількість булочок. Оксана Дзявун, дівчата з Березівки. Тобто ми їдемо не тільки до херсонців, але й до наших військових. І, як завжди, веземо, окрім корисних смаколиків військових, ще й домашні від щирого серця, з любов'ю, турботою, сподіваннями про наш, за наших військових.
Волонтери вдячні кожному олександрійцю, який долучається до зборів, вдячні дітям, які передають малюнки, вдячні господиням, які щоразу передають домашні смаколики. Про нові нагальні потреби та збори можна дізнатися на сторінці Координаційного центру волонтерів Олександрії.
Херсону привіт!